Книга пророка Авакума, Розділ 1. Пророцтво, яке бачив пророк Авакум. Аж доки я, Господи, кликати буду, а Ти не почуєш? До Тебе я кличу, насильство, та Ти не спасаєш. Для чого неправість мені Ти показуєш та позираєш на муку? А передо мною грабіж та насильство, і суперечка стається, і носиться сварка. Тому-то закон припиняється і не виходить до чину назавсіди право, бо несправедливий вигублює праведного, тому правосуддя виходить покривленим. Пригляньтеся ви до народів, і дивіться, і дуже здивуйтесь, бо вчиню я за ваших днів діло, про яке не повірите ви, коли буде розказане. Бо оце я поставлю халдеїв, народ лютий та скорий, що грасує по широкій землі, щоб захопити оселі, які не його. Страшний та грізний він, від нього самого виходить і право його, і великість його. І від пантер його коні швидші, і від вовків вечорових лютіші. І розлетяться його верхівці, а їстці його здалека прийдуть. Вони будуть летіти, неначе орел, що на їжу поспішає. Він приходить увесь на насильство, а ціль їх обличчя вперед, і набере полонених, як того піску. І він глузує з царів, а князі сміх для нього. Він сміється з твердині усякої, бо на вал насипає землі і її здобуває. Тоді він несеться, як вітер, і перейде, і згрішить, бо зробить за Бога свого оцю силу свою. Хіба ж ти не віддавна, о Господи, Боже ти мій, мій святий, не помремо? Господи, Ти для суду поставив його, і, о скеле, призначив його на карання. Твої очі занадто пречисті, щоб міг ти дивитись на зло, і на насильство дивитись не можеш. Чому ж дивишся ти на грабіжників, мовчиш, коли несправедливий винищує справедливішого від себе? Ти ж маєш людей, як у морі тих риб, немов ту черву, що пана над нею нема. Усе це грабіжник витягує вудкою, своїм неводом тягне оце, та збирає оце в свою сітку, тому тішиться він та радіє, тому жертву приносить він неводові і кадить для сітки своєї, бо від них ситий уділ його та добірна пожива його. Чи на це випорожнює він свого невода і завжди готов убивати народи без милости?